Хотілося б піти в гості, зустрітися з друзями, але чому скорботні уникають спілкування з близькими, з друзями, з колегами? Чому вони не приймають запрошення відвідати якесь свято або просто дружню зустріч, попити чаю та поговорити? Я думаю, що скорботні знають відповідь на це питання, а оточуючі не зовсім розуміють. Справа в тому, що коли людина при переживанні горя виходить в світ, то люди намагаються втішити, підбадьорити. Це природньо, це нормально, але іноді це ще більше ранить. Ну, наприклад, скорботна людина вийшла, щоб трошечки відволіктися, і оточуючі починають їй казати: «Зберися, тобі потрібно жити далі», або тобі вже потрібно повертатися до нормального життя. І тоді людина відчуває, що її зовсім не розуміють. Її стан розгубленості ще більше, тому що це про те, що чарівні слова не працюють. Не можна втішити словами, не можна дати установку скорботній людині стань іншою, стань нормальною. Вона нормальна, для її стану вона нормальна. Ненормально це для нас, як суспільство, спостерігати, як людина страждає. І на це є певні причини культурних традицій, тому що останні десятиріччя суспільство, взагалі не лише українське, загальне суспільство світове, було спрямоване на радість, на досягнення, на перемогу. І це про успішний успіх. І коли поряд з нами скорботна людина, це про те, що успіху тут немає, радості тут немає. Давай стань нормальною, бо ми ж всі про щасливе життя. І таким чином скорботна людина думає, а чого я туди піду? Ну, навіщо мені туди йти, якщо там мене не розуміють, якщо не бачать мого болю? Так, дійсно, люди не розуміють вашого болю. Не тому, що вони холодні, не тому, що вони погані, не тому, що вони вас не люблять, тому що неможливо зрозуміти чужий біль. Ну, це нереально. Люди можуть бути емпатійними, можуть спостерігати за вами, можуть допомагати вам, підтримувати, але неможливо зрозуміти чужий біль. І Немає чого ображатися на інших людей, це правда. І горе, воно ж залежить від багатьох факторів, від багатьох станів, що впливає на стан скорботної людини. І це про якісь наші переконання, це, можливо, про якісь наші думки, це про традиції в нашій родині, це про наш погляд на себе і на свої відносини з тою людиною, яка померла. Оточуючі цього не знають, вони не можуть все це бачити і знати, і тому їх поради, вони дуже такі прості. І виходить так, що вони намагаються зробити як краще, а виходить як завжди. Що ми можемо зробити в цій ситуації, щоб все ж таки спілкуватися один з одним? Я пропоную людям, які хочуть поспілкуватися, які хочуть підтримати скорботного, зробити зустріч на нейтральну тему, ну просто поговорити про щось. Це не означає, що не будете згадувати померлу людину, ви будете згадувати, але згадуйте померлу людину в контексті загальних спогадів про ваші якісь відпочинки, зустрічі. І таким чином буде і повага до скорботної людини, і спогади про померлу людину, і якісь добрі спогади, які об'єднують вас. До речі, іноді відмовляються близькі люди від спілкування, кажуть, ну я не буду зараз йти до скорботної людини, тому що почну знову говорити про того, хто помер, почнемо разом плакати. Цій людині і так важко. Так, цій людині і так важко. І ваша присутність дасть можливість згадати не лише подумки, а згадати вслух. Скорботна людина і так завжди думає про того, кого втратила. Її думки не припиняються. Але окрім думок, хотілося б ще й поговорити. Так от, розмова, співбесіда дають можливість вивантажувати тяжкі емоції, дають можливість рухатися далі.
І така підтримка, коли вона щира, вона дуже-дуже цінна. Отже, не бійтеся приходити, не бійтеся розмовляти, не бійтеся запрошувати, але обережно з словами підтримки, обережно з порадами. У кожного свій сценарій переживання горя, у кожного свої почуття, у кожного свої реакції. Немає двох однакових людей, немає двох однакових прикладів історії. Навіть якщо люди загинули одночасно, у кожного з них своя історія життя, а отже і своя історія втрати, своя історія смерті. Тож будь-які слова можуть бути недоречними. І ці слова, вони навіть коли сказані дуже-дуже щиро, вони не приносять користі. І скорботна людина може сказати: мені важливо, щоб ви були поруч, без зайвих слів. І це нормально, це не образить нікого, тому що ми всі дорослі люди, ми всі розумні люди. І якщо люди не розуміють цього, цих слів, що мені достатньо, щоб ти був поруч, без порад, то, напевно, це не та категорія людей, з якими вам потрібно спілкуватися, тому що нам потрібна присутність. Людину лікує людина, а не слова, не вправи і не будь-які поради. Дякую вам за вашу увагу, дякую за те, що ви з нами на цьому каналі, за те, що підписуєтеся, коментуєте. І не забувайте, що ваш біль, він реальний. Ви маєте право на свої емоції, на свої реакції. І навіть якщо вас не розуміють і не хочуть бачити ваш біль, ви все рівно маєте право його перепроживати. Просто треба, напевно, знайти інше суспільство, яке може це витримати. Принаймні у нас на YouTube-каналі, на нашому, на сторінках соцмереж ви можете ділитися своїми думками, своїми переживаннями. Вони для нас дуже цінні. Дякую за увагу. До зустрічі!